Всім привіт, друзі! Сьогодні в даному відео ми розглянемо, як відреагує ціна біткоїна. Як ми бачимо, ціна біткоїна вже потихеньку реагує позитивно і потихеньку починає відростати. Але перед тим як ми почнемо, як завжди, не забуваємо влупити лайкос цьому відео, підписатись на цей канал і написати якийсь хороший комент. Напишіть, будь ласка, чи ви думаєте, що ви думаєте на рахунок спотового біткоін ETF, чи одобрять, чи не одобрять, чи біток скамиться, полиється нижче 30 тисяч доларів, чи ми підемо вище і коли його одобрять. Тому, друзі, погнали до відео. Давайте написали, поклацали, що ж ви думаєте в коментарях на рахунок біткоін ETF. Так, саме перше, давайте подивимось, що у нас по ціні. Ціна у нас потихеньку починає вириватися догори. Бо пам'ятаєте, я говорив, вихід, бачимо, було ретест даного рівня боковика і був памп. Можна було тут спробувати зайти в свій такий непоганий лонг. Но ми не пробили даний рівень 40, тобто ми його пробили, але не було ретесту його, тому я тут не заходив, мені не сподобалось. Да, ми протестили боковик, але ми не протестили іменно рівень 45 400. Бачимо, був хороший вихід, пампанулись прям хорошенько так догори. І зараз потихеньку починаємо на новинах, починаємо і гроші заливаються, і починаємо потихеньку відростати. Давайте пробіжимось спочатку швиденько по новинах, що ж у нас твориться. У нас зараз будуть каруселі, тому що треба побрити побільше людей. З одної сторони, глава SEC розкритикував сферу криптоактивів на тлі ймовірного запуску спотового біткоін ETF. Коротше, Гаррі Генслер, все як завжди, все одно і то саме. 10 січня, тобто завтра, у нас, можливо, одобрять спотовий біткоін ETF. Тому, друзі, завтра буде дуже, сьогодні і завтра буде дуже сильна волатильність на крипто, так скажемо, на крипто ринку, і зараз буду дуже сильно брити, що туди, що туди, що вверх, що вниз. Голова комісії цінних паперів SEC опублікував свою сторінці статтю, зелені рекомендації інвесторів криптоактивів, тобто, що ви не інвестували, бо це, як він завжди говорить, мошенничество, тобто воно нічим в сфері багато шахраїв та аферистів. Ну, коротше, все по класиці, нічого не міняється в його думках. З одної сторони він одне говорить, потім зовсім друге говорить. Но є друга монета, Експерти спотові біткоін ETF можуть залучити до 100 мільярдів доларів у 2024 році. Схвалення біткоін ETF призведе до значного припливу коштів від інвесторів продуктів. Вони можуть залучити від 50 до 100 мільярдів доларів у 2024 році. Тобто, бачимо, є ніби з одної сторони Гаррі Генслер каже, що все погано, що біткоїни це як завжди вже не один рік він то торочить, що це сфера, скажімо, для мошенників і таких, так скажімо, чуваків, які хочуть все намахувати, але на свою систему вони не дивляться, так скажемо. А інша сторона, що експерти говорять, що у нас банки, що прийняття біткоін ETF може призвести до влиття від 50 до 100 мільярдів доларів в 2024 році. Тобто у нас будуть каруселі ще ті, ще будуть ті каруселі, будемо завтра дивитися, якщо що у нас біток покаже, що ж у нас SEC там схвалить біткоін ETF чи не схвалить. Ну, по суті, зараз виглядає, що типу вони хочуть схвалити, але з другої сторони ніби і ні, бо тому що у нас може бути таке, що ми можемо просто зараз засадити побільше людей і розвернутися і полетіти вверх. Тому, друзі, не реагуйте на ці всі новини, що там вони кажуть. Вони казати можуть дуже багато. Нам потрібно дивитись на графік і що нам показує графік, що вони роблять, іменно що вони роблять, а не що вони говорять. Тобто у нас ціна біткоїна вирвалась вище 45 400 і зараз закріплюється вище. Це вже позитивний дзвіночок для того, щоб можна говорити про рівень 48 200, ну 48 300 хай буде. Заокруглимо. 48 300. При приході до 48 300, якщо у нас одобрять біткоін ETF, можливий ще похід вище. Ми можемо навіть зараз, сьогодні, дойти до даного рівня, і ми вже тут будемо дивитися, яка буде реакція. Потім можна буде розуміти, чи одобрять чи його, чи не одобрять. Якщо у нас буде не пробиття, а закріплення нижче даного рівня, і тут вже можна тоді буде розглядати свій якийсь непоганий такий шорт, бо тому що, можливо, розворот буде вниз. Бо ніхто не знає, хтось говорить, що у нас, коли приймуть біткоін ETF, все злиться на 30 тисяч доларів. Хтось каже, що коли одобрять біткоін ETF, ціна біткоїна полетить вплоть до all-time high до 70 тисяч доларів. Коротше, ніхто толком нічого не знає. Я не буду гадати, що там буде, чи одобрять, чи не одобрять, куди воно полетить. Я буду працювати по графіку, по рівнях. Тобто у нас є рівень і ми будемо від нього працювати. В принципі, спотом ми закупилися, тому нам без різниці. Полетить на 70к, Прекрасно, хто закупився зі мною, красавчики, сидимо і просто чилимо. Полетить на 30 тисяч доларів, як ви знаєте, я накопичую кеш, і хто зі мною накопичує, полетимо на 30 тисяч доларів, докупимо ще альти, ще біткоїни. Тобто нам без різниці, чи піде вверх, чи він піде вниз. Звичайно, хочеться, щоб ще трошки би понижче сходив, би ще добрати позицію більше, но не суть важливо, я вже досить непогано в ринку. Так, що чекаємо? Закріплення вище даного рівня 48 300. Закріплення вище, тобто не отак воно буде, бо то всі думають, що отак і все, і воно це закріплення, і потім один свічка вниз, і все, і ми це все ламаємо. Тобто має бути повноцінне закріплення над рівнем, має бути проторговка, вихід за нього, ретест його з іншої сторони, і тут вже торгуватися. І ось це є закріплення з перебиттям цього хаю. Тобто ось тут <coughs> вже можна говорити про подальший ріст догори і можна говорити про навіть 50 тисяч доларів, навіть 53 тисячі доларів. Якщо у нас, я думаю, одобрять біткоін ETF, не знаю, чи його одобрять, чи не одобрять, фіг його знає, вони там тим крутять, тим всім. Хто має знати, то він вже знає, так скажемо, вони вже наперед заложують в ціну біткоїна цей ріст або це падіння, будемо бачити. Тобто, вже тоді будемо дивитися по ситуації, тобто нам потрібно працювати по графіку, по новинах працювати, це себе не любити. Тобто зараз можна чекати на закріплення, вихід до гори, бо зараз така тенденція, бачимо, восходяща, може бути зараз закріплення вище даного рівня, і тут можна відкрити свій непоганий такий навіть лонг, якщо одобрять біткоін ETF з невеликим стопом, тоді ціна може відреагувати прям дуже-дуже позитивно і може полетіти вплоть до 53 тисяч доларів. Но не сильно розганяйтеся, тому що я думаю, все ж таки буде корекція. Моя думка на рахунок цього, якщо одобрять, ми будемо летіти трошки догори, можливо, навіть до 53 тисяч доларів, но після чого я чекаю такої непоганої корекції. Всяке може бути, там скажуть, що не так багато людей, коротше, зайшло. Ну, все по класиці. Загонять багато людей в біток і потім будуть їх звідти витрясати. І будуть продавати ті люди вже по 30, по 35 тисяч доларів собі в убиток. Тому закріпимо, що ж у нас чекати. Закріплення вище 48 300.
Похід догори до 53 тисяч доларів. Закріплення нижче. Чекаємо 10 числа. Зараз я не раджу торгувати, тому що буде дуже сильна волатильність і будуть дуже сильно брити. Закріплення нижче, можна розглядати свій шорт. Непоганий такий шорт. Можливо, і зараз ми підемо вниз. На новинах якісь, може, вийдуть аналітики і знов скажуть, що ми летимо вниз. Може бути таке, що ми зараз полетимо знову нижче боковика і закріпимося нижче 45 400. Тоді тут можна взяти просто шикарніший шорт і вплоть 40 тисяч доларів і нижче. Я думаю, що якщо ми підемо зараз вниз, закріпимося нижче 45 400, тоді можна говорити про нижче навіть 40 тисяч доларів. Тому отака ситуація, ніхто нічого не знає ще толком. Тобто деякі люди знають, одиниці, хто має, так скажемо, одобряти це. Тому, друзі, зараз будемо дивитися. Завтра у нас виходять, уже вийде SEC, чи одобрять, чи не одобрять, я не знаю. Но ми будемо працювати по графіку. Якщо закріпимося вище, я відкриваю тут свій лонг, нижче шорт, тут закріплення нижче, також шорт. Якщо вище, свій непоганий лонг. Тому, друзі, якщо я не встигну написати свою точку входу в телеграм-каналі, тому думайте своєю головою, хто чи ви тут будете заходити. Я говорю, що я буду заходити тут свій лонг, якщо буде закріплення вище. Тому, друзі, всім профіту, всім па-па. Підписуємося на мій телеграм-канал і на цей канал. Лайкос влупили, я стараюся для вас. Всім профіту, всім па-па.